Ще за довгий час до початку навіть передвиборчої кампанії Україна вже думала, що їй робити, хто може бути ймовірний президент, як із кожним налагоджувати стосунки. Зараз вибори в президента Сполучених Штатів укутані, огорнуті різними даними, різними наведеними цифрами соціологічних опитувань, різними рейтингами. Ваші прогнози, як може пройти цей день Ікс, про який говорять мало не з початку року?
Мій <laughs> прогноз такий, що не можна спрогнозувати результати цих виборів. Професор Чикагського університету Константин Сонін, він навіть опублікував дві таблички, в яких навів 10 пунктів, чому може виграти Камала Гарріс, і 10 пунктів, чому може виграти Трамп. І вони, досить всі ці тези нібито говорять на користь їх кандидата, так? Але він каже, це чисто психологічна підтримка для тих, хто схиляється до того чи іншого кандидата. Але що стосується даних опитувань, то треба заспокоїтись і всередині себе прийти до того, змиритися з тим, що може бути кандидатом будь-хто. Ось це найголовніше. Ви праві в тому, ваша підводка до цього матеріалу, до нашої розмови, абсолютно ви праві в тому сенсі, що поляризація зараз Сполучених Штатів десь зараз сягла такого градусу, що дійсно, хто би не став переможцем, зворотня сторона цього не визнає. І це підвищує, знаєте, вартість цих виборів саме для виборців, таку внутрішню вартість. Дуже багато говориться про те, що зараз або ніколи, там, життя або смерть. Я навіть в розмові з американським колегою, який сказав, ось зараз у нас будуть вибори, це буде вибір між життям і смертю. Я сказав, ви знаєте, вибачте, ви розмовляєте зараз з українцем, і не треба застосовувати таких слів. Це в нас життя або смерть. А у вас все ж таки якось воно там буде, стара демократія. Тому так, тривожно, всім тривожно, великі ставки такі робляться, ну, інколи і в буквальному сенсі великі ставки робляться. Але ще раз, ніхто не знає, хто буде обраним. Як кажуть люди, які знаються на статистиці, вони кажуть, коли результати в межі між 60 і 40%, не більше, не менше, так, то це рівнозначно тому, як підкидати монетку. Ви можете вгадати з такою ж вірогідністю. Тобто може бути як landslide, тобто велика перевага одного кандидата, але таким чином може бути і перевага іншого кандидата. І може бути дуже щільний результат. Так може бути теж. Всі три варіанти, зараз нам статистика ось ця показує, що вони всі ймовірні. І до цього треба, ну, нам бути готовими. Ну, нам, як там американці до цього будуть готові, не знаю. Хоча готуються. Хоча готуються. І про це, я так розумію, у нас далі буде розмова, тому що дійсно республіканці готуються оскаржувати результати, демократи готуються до того, що можуть бути якісь, ну, може навіть заворушення.
Ось справа в тому, якраз далі про демократів, якраз хочу вам трошки додати такої інформації. Вони говорять про те, що готові, що прямо в день виборів республіканці оголосять себе переможцями.
Так.
Зрозуміло, що самі слова – це одна справа. Вони чекають штурмів, незадоволення, протестів. Як далі може розгортати сценарій? Це ж вони говорять про те, що вони готові зайняти, демократи, весь телепростір для того, аби будь-які провокації зі сторони республіканців, якщо буде результати не на користь республіканців, не просочилися в суспільство.
Ну, це неможливо, це демократична держава з великою, дуже великою кількістю ЗМІ, соцмережі, не будемо забувати, дуже розвинені. Тим більше, що ми знаємо, що мережа Twitter, колишня зараз X, вона належить Ілону Маску, який прибічник Трампа з одного боку, а з іншого боку, у самого Трампа є власна мережа Truth, якщо я не помиляюся, вона зветься «Правда», якщо перекладати. Так, тобто такого не може бути, що суспільство не буде знати результати, там хтось їм там щось блокує. А те, що демократи, ну, звісно, ніхто не хоче повторення 6 січня 2021 року, тому дійсно буде задіяна, я думаю, там і Національна гвардія. Не буде такого, як тоді. Ну, по-перше, скажімо так, тоді Трамп програв, але він був президентом і була його адміністрація, і тому рішення про залучення Національної гвардії, ну, скажімо так, Національна гвардія прийшла через 4 години після того, як почався штурм Капітолію. Тобто це люди Трампа приймали рішення так довго. А зараз адміністрація Байдена, тому вони захистять себе, от суто адміністративно-організаційно вони себе захистять. Чи зможуть вони захистити себе так само ефективно в судах? От тут питання, тому що всі зараз кажуть, що кампанія Трампа вкладається, дуже вкладається, дуже великі гроші йдуть на те, щоб всюди була мережа юристів, які відслідковують всі можливі порушення або трактуватимуть всі якісь варіанти як саме як порушення. Трамп вже зараз каже, що дострокові вибори в Пенсильванії проходять з порушенням. Для чого це робиться? Ну, для того, щоб якщо він там програє, ми сказали, ну ми ж казали, там порушення. Тому я не виключаю, що і всі Експерти, спостерігачі не виключають, що буде така тяганина, якась правова, суто в американському стилі, там вони полюбляють, юристи, це така дуже поширена професія в Сполучених Штатах. Чекаємо на такі речі, звісно.
Про інше ще хочу поговорити. Різний електорат і у демократів, і у республіканців. І ось те, що дає останню інформацію CNN, мовляв, у трампістів стали непокоїтися, що зовсім не працювали з жіночою аудиторією, жіночим електоратом. Чи настільки це буде великий важливий відсоток, чи це просто їхній якась така маневр відволікти від чогось іншого увагу, коли заговорили, що з жінками, мовляв, не допрацювали?
Ну, важко собі уявити, як така мізогінічна персона, як Трамп, допрацював би з жінками. Тобто ця людина мізогінна, вона не любить, ну, тобто ставиться до жінок за зневагою, за власною, ну, так, за власними характеристиками, за базовими характеристиками. Він може прикинутись. До речі, йому, я так розумію, сказали, що треба щось там проробити. Він сказав, одна була промова кілька днів тому: я захищатиму жінок, навіть якщо їм це буде не подобатись. Ну, <laughs> тобто, знову таки, жінки в нього виступають як об'єкт, а не суб'єкт. Ну, це чиста мізогінна така мачистська позиція, тому це традиційно електорат Трампа, він такий патріархальний в негарному цього сенсі цього слова, традиціоналістський, саме патерналістський, і з певною зневагою до жінок. І жінки завжди більше голосували за демократів. І до цього ж додайте те, що, ну, наприклад, коли порівнюють ці вибори з виборами між Байденом і Трампом, вибачте, в цих виборах бере участь жінка. І це ось цю мізогінність Трампа воно ще більше підсвічує, але він її не приховує. Він навпаки її всіляко демонструє, тому що це подобається його електорату. А якщо кажуть про відмінність між електоратами, зараз відмінність не між правими, лівими і так далі. Зараз відмінність дуже висока гендерна, і, ну, власне, про це ми говоримо. І відмінність за освітою. Educated, люди з освітою, вони голосують здебільшого, звісно, ми кажемо не про всіх, та, завжди це, так мовити, така домінанта, здебільшого голосують за демократію. І ось зараз ми дивимося, зараз таке змагання, чи жінки Допоможуть Камалі виграти чи ні? Жінок більше, статистично, демографічно жінок більше. Ну, там, я не знаю, там 55-56% американців – це жінки. З іншого боку, uneducated, не людей без освіти в Сполучених Штатах теж біля 60%. І ось змагання, так? Хто кого з'їсть, скажімо так. А є такі прийоми, зараз демократи про це кажуть, вони кажуть, що жінки чоловіків, які хочуть голосувати за республіканців. Якщо ви не можете умовити свого чоловіка стати на ваш бік, ви голосуєте так, як вважаєте за потрібним, не обов'язково про це казати чоловіку, якщо це буде предмет якихось проблем. Ну і третє, я, мабуть, про це не сказав, але це дуже важливий факт, це питання абортів, яке дійсно в першу чергу задіває жінок. І ця ситуація з абортами, коли це питання, яке було нібито вирішено в 70-ті роки, воно повернуто на розгляд штатів, і в багатьох, не пам'ятаю, 21 чи що штатів, там дійсно є проблеми з, власне, заборона на аборти. А в такому штаті, як Техас, навіть у випадку зґвалтувань або інцесту. Жінка не може зробити собі аборт, і лікарям, і тим, хто їм допомагатиме зробити цю операцію, загрожує дуже великі тюремні терміни. І це ще більше підштовхує жінок голосувати, власне, за Камалу, яка сама жінка, і так далі, і так далі, і так далі. Ось ми бачимо ось це таке культурне протиборство, більш культурне, про це все більше кажуть. І саме тому ця така велика поляризація. Це не битва ідей соціально-економічних, хоча там кажуть, що економіка велику роль грає. Це битва людей з прогресивними поглядами і людей консервативних, інколи радикально консервативних поглядів, ну, інколи навіть таких, навіть неприємно консервативних поглядів. Але вони є, їх не можна виключити, це виборці, з ними треба... Про це кажуть люди, які кажуть, чому так сталося? Всі знають, хто такий Трамп. В 16-му році не знали, хто такий Трамп. Ну, а потім побачили його президентом, а потім побачили його після того, як він програв і не визнав це. Побачили, який він є.
Пане Леоніде, уважно здається, що як ніколи за всі роки незалежності дуже уважно за цим стежить Україна, українські виборці.
Так.
І ось напередодні виборів у Сполучених Штатах українці, затамувавши подих, вони спостерігають за одним із найпотужніших своїх партнерів, бо Сполучені Штати допомагають дуже Україні. І Україна зіштовхується своєю чергою з певною невизначеністю обох кандидатів у вирішальний момент, у майже момент трирічної повномасштабної боротьби під час вторгнення Російської Федерації на нашу територію.
І українців у Києві кажуть, що для їхньої країни немає впевненості, хто б не переміг на виборах у Сполучених Штатів Америки. Я пропоную вам почути їхні відповіді, а тоді повернемось до обговорення.
Від того, що буде 5 листопада, залежить, ну, навірно, наше майбутнє. Так. Не більше, не менше. Ну, то, що це буде поворотний момент в тому, як далі будуть розвиватися події, чи вони будуть, скажімо так, іти тим шляхом, яким ідуть зараз, чи зміниться щось радикальне.
З одного боку, краще жахливий кінець, ніж жах без кінця. З іншого боку, не хотілося, щоб через західних партнерів ця війна, яка сьогодні триває, стільки вже потрачено сил, життів найкращих з нас, просто закінчиться якимось млявим миром.
Якщо переможе Гарріс, це буде продовження бутафорської нібито допомоги Україні. Тобто будуть говорити і нічого не робити. Якщо переможе Трамп, то швидше за все він буде ставити ребром питання, щоб війну припинити і частку України віддати. І в тому разі, і в другому випадку Україна втрачає.
Почули ми різні відповіді. Одні кажуть, що, мовляв, не вистачає рішучості демократам, інші кажуть, що в обох випадках Україна програє, бо жоден із кандидатів нам не гарантує те, чого б ми хотілося. Ваша думка з приводу обох кандидатів?
Мені здається, що проблема, я її просто в іншому плані поставлю. І з цього вже витікатиме наслідки для України. Ми програємо, якщо програє Америка. Америка програє, якщо її демократичні інституції будуть поставлені під сумнів. Якщо там почнеться колотнеча громадянська, ну, взагалі не можна відкидати таку можливість, вона може бути. Я думаю, не дуже високі шанси, але зважаючи на цю поляризацію і так далі, якщо такий буде подаруночок Путіну, там, Іну, Сі Цзіньпіну і так далі, коли одна з найбільших демократій почне з'ясовувати стосунки всередині себе, коли будуть знищуватись або стануть дисфункційними демократичні інституції, тоді точно їм буде не до нас. Ось як би там не було, і ось це найбільша проблема. Якщо американська демократія залишиться функціональною, А ми з того щось матимемо, ми з ними буде з ким розмовляти, буде партнер, з яким вже можна там дискутувати про такі рішення чи інші. Ось це найгірший сценарій. А здається, цей сценарій скоріше, більш вірогідніший, якщо президентом стане Трамп, тому що в нього, ну, є, і він багато про це казав, те, що в нього є претензії до своїх опонентів, і він хоче там з ними чи не розправитись навіть. Так, він називає їх внутрішніми ворогами і так далі, і так далі. Це найбільша загроза для нас, і тому, ну, ще й тому, що це відворот Америки від демократії. Це найстрашніше. А що стосується Камали Гарріс, ну, було б дуже таким спрощенням казати, що вона буде продовжувати політику Байдена, тому що Сполучених Штатів президентська ця система, вона дуже персоналізована, дуже залежить від людини. Той, хто прийшов на цей пост, він все одно не буде таким, як був попередник, навіть <laughs> якщо він працював в нього віце-прем'єр, віце-президенткою, як в цьому сенсі. Тому не так страшно, але, ну, я погоджуюсь, що у нас є дуже великі питання до адміністрації демократів. Так, і якщо адміністрація демократів залишиться, до неї питання теж залишиться. Тому треба працювати.
Почула вас.
Треба працювати.
Почула вас, пане Леоніде. Дякую вам за коментар. Дякую, що ви знайшли час приєднатись. Поговорили ми про американські вибори. Трохи лишилось зачекати голосування результатів. Побачимо, як далі будуть розвиватися події. Я ж вам дякую за коментар. Нагадаю глядачам, Леонід Швець, політичний оглядач, був гостем ефіру Апостроф TV.
Дякую, на все добре.